Ще одна тема, про яку, ну, от далі просто не можна мовчати, це мобілізація, демобілізація, ротації. От увесь набір обставин, що, ну, на жаль, дуже часто цю мобілізацію супроводжують. Да? Так звана бусифікація, простіше кажучи, полювання на потенційних новобранців стали мало, ну, на жаль, нещоденним явищем. Варіації, версії цього явища, ну, я не знаю, там греблю гати вже, на жаль, да? Але всі вони про приниження, зухвалість, часто про побиття. Головне, от сумнівне таке право одних, наділених там повноваженнями, перевищувати ці повноваження і знущатися над людьми. Про факти і випадки покарання за такі дії, ну, я от відверто кажучи, не чув жодного разу. З іншої сторони, Сили оборони України, очевидно, що потребують резервів і для поповнення, і для формування нових підрозділів, і, зрештою, для ротації, аби на перепочинок вивести оцих людей, які вже, ну, там рік, два, а дехто вже навіть і по півдесятка років боронить батьківщину. От чи можлива якісна мобілізація без вбивства людської гідності? Відповіді шукала кореспондентка спецкору Марія Моганесян.
2 місяці тому його бусифікували в Києві працівники територіального центру комплектування.
Він каже, тобі конець, ти вже ніколи не вийдеш звідси.
ТЦК одразу ж пройшов військово-медичну комісію.
Кажуть, треба їхати робити флюорографію. Я відмовився. І я написав прямо на бланку відмову, що я відмовляюсь від флюорографічного дослідження. Підпис і дату. Але потім, коли мене вже привезли там в подальшому, я побачив, що вони навіть підклали якусь фальшиву флюорографію.
Звуть його Дмитро, він і досі не служить. Обличчя ховає, бо працює на підприємстві критичної інфраструктури. Проєктує електропідстанції, часто в населених пунктах, де їх зруйнували окупанти. Має бронь. Та на той час, коли чоловіка посеред вулиці уполювали працівники ТЦК, програма «Резерв Плюс» не встигла підтягнути дані. На слово Дмитру ніхто не повірив.
Привозили осіб, зі мною були люди. Одна людина, не може ходити. І йому ця військова комісія написала, що він годний. Була людина з туберкульозом, була людина з гепатитом, була людина психічно хвора. Була людина, яка казала, у мене дитина вдома одна, бо я з дружиною не живу. Вони кажуть, це не мої проблеми, визивай поліцію, хай заходить поліція, хай знаходять дружину.
Його та інших затриманих просто неба вже наступного дня готували для відправки до навчального центру.
Всіх нас почали звати на вихід. Заходив такий бетонний коридор, а в кінці це вже двері автобуса. ТЦКшник позаду стоїть і каже, я зараз вас ускорю. І з усього розгону мене з двох рук штовхає, і я влітаю в автобус туди головою. За мною вони вже і ногами починають цих людей бити. Той, що не ходячий, він мені скаржиться, що вони його били ногами. Заштовхали, вже такий шум в автобусі, вони кричать, всіх там б'ють.
В навчальний центр Дмитро приїхав зі струсом мозку.
Там був медик місцевий, який відбраковував усіх, кого привезли. От він відбракував того, хто не ходить, він взагалі йому робив уколи, бо йому ще гірше теж ставало, бо людині погано ставало, бо йому допомагали заходити, виходити. Він його повернув із туберкульозом, з гепатитом.
Випадок Дмитра лише один з багатьох. З початку року уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець отримав понад 1500 звернень від українців через порушення їхніх прав співробітниками ТЦК.
В переважній більшості випадків, якщо опинився насильно в бусі ТЦК, довести, що порушили твої права, буде практично неможливо.
У нас є Кодекс України про адміністративні правопорушення, яким, в принципі, регламентовано саму процедуру адміністративного затримання. Коли приймалася постанова, яка регулює порядок там призову або мобілізації, вона визначила в тому числі порядок не те, що затримання, але підстави. Тобто у нас Кабінет міністрів постановою затвердив окремі випадки для затримання людини, які фактично суперечать Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Людей на фронті катастрофічно бракує. Ворог випереджає нас у кількості, а відповідно має перевагу на лінії бойового зіткнення. Але бойові командири наголошують, в підрозділах потрібен кваліфікований і умотивований персонал.
Що нам потрібно там на фронті?
Підготовлений особовий склад, нормально підготовлений бойовий особовий склад з досвідом.
Полювання на потенційних вояків на вулицях та таки насильницька бусифікація поза очі, кажуть співробітники ТЦК, міра вимушена, натомість геть сумнівна.
Бусифікація простіша, дав наказ ТЦК і все. ТЦК труситься, щоб самі не попасти на фронт, або вони кар'єристи, або різні є причини, чого ні. Це все залежить, ну, ми різні люди. Україна – це не свята ненька держава, яка складається із патріотів. Вона повна брехунів, боягузів, але повна красавчиків, сміливих людей. Тому нема такого, що бусифікація – це того, що хтось десь поганий. Бусифікація того, що у нас не вистачає людей.
Та найгірше, що подібні приклади відлову людей точно не додають мотивації служити, радше діють навпаки, дискредитують військо вже на першому кроці служби.
Вони приходять, ну, не вмотивовані, звісно. Вони приходять, їм треба, ну, от, змінювати мотивацію. І ми тратимо додатковий час, окей, не тратимо, інвестуємо час для того, аби їх допідготувати.
Чому подібні випадки і досі мають місце, ми запитали в командуванні сухопутних військ. Там у коментарі відмовили, перенаправили до Міністерства оборони. На момент виходу сюжету в ефір відповіді звідти нам також не надали.
Якби вони віднеслися до мене по-іншому, якби по-чесному у мене не було там броні, якби по-чесному, ну, то мені було би морально дуже важко відмовитись. Я був би схильний дуже підписати, бо коли тебе привозять до справжніх військових, ну, ти розумієш, начебто, да, все. Тому саме ось ця більшість людей, які були у нормальному стані, які там на все погоджувались, і вони не могли морально відмовитись.
Паралельний процес, який щодалі постає гостріше і точно не сприяє комплектації війська, відсутність розуміння у вже чинних військових термінів служби. Просто шалена кількість випадків СЗЧ, самовільного залишання бойових частин, у тому числі й досвідченими та геройськими бійцями, лише підкреслює необхідність обговорення і вирішення цього питання.
У нас зараз лише за офіційними даними кількість СЗЧшників понад 70 тисяч випадків. Я думаю, що ця цифра занижена. Нам потрібно думати, яким чином забезпечити оцей актив для ротації хоча б. Ми розуміємо, що ми, котрі пішли там в 22-му році, ми все одно, на жаль, незамінні. Да? Але давайте все-таки придумаємо, яким чином хоча б частково давати на відпочинок.
Мобілізація – процес, за визначенням вимушений і малодобровільний. Натомість у разі відсутності достатньої кількості захисників Україна ризикує просто перестати існувати фізично. Адже росіяни тиснуть по всій лінії бойового зіткнення. Водночас серйозно покращити ситуацію із набором персоналу до військ, кажуть самі військові, здатні прозорість і справедливість процесу, рівність у залученні до мобілізації для усіх військовозобов'язаних, незалежно від статків та посад, виконання центрами комплектування обіцянок про службу у відповідних підрозділах та, головне, людське ставлення до потенційних мобілізованих. А ще жорстке і невідворотне покарання за кожен випадок перевищення повноважень працівниками центрів комплектування. Марія Могнесян, Костянтин Мелехін, спецкор Марафон. Єдині новини.
Ну, дуже складна тема, я ще раз скажу, робити вигляд, що її не існує, ну, мені здається, вже далі не можна. Дмитро, на вашу думку, чи є от алгоритм або формула, яка з одного боку дозволить викорінити оце ганебне явище, принизливе полювання на людей, а з іншої сторони дозволить забезпечувати військо, ну, там, дійсно умотивованим і щонайменше там, в міру кваліфікованим хоча б персоналом, який можна буде навчати?
Перш ніж відповісти на ваше питання, хотів би зосередитись на двох нюансах. По-перше, не варто забувати, що на зриві мобілізації Росія зосереджує основні свої зусилля. Тобто саме от зрив мобілізації, розгон оцих всіх ганебних фактів. І не варто забувати, що в відсотковому плані, тобто якщо когось там запхали в бусик і людей, ну, мобілізували нормально, тобто згідно закону, ну це не порівнянні відсотки. Але, ну, суспільству, тобто оці позитивні приклади, вони не так відкликаються. Це потрібно розуміти. В суспільстві також є розрив. Тобто, що наші військові без підтримки, це, звісно ж, погано, і те, що когось запихають в бус, це теж погано, і от ці дві проблеми не проводиться знак дорівнює. Що, на чому тут зараз, ну, важливо, ну, тобто, як побороти? Це розвиток системи рекрутингу. На жаль, мобілізація зараз у кількості дає більше людей, ніж людей рекрутується. Це ми зараз говоримо, що найпозитивніше, там, починаючи з травня, вся ця статистика змінна, що ми десь 30 тисяч людей ну, до війська залучали. З них близько 6,5 тисяч – це саме рекрутовані, ті, що добровільні. Труднощі є по цій всій бюрократичній вертикалі. Коли людина хоче попасти в конкретну бригаду, тобто підписати контракт, природньо, що люди в першу чергу йдуть на небойові посади, і це можна зрозуміти, що на цьому шляху, тобто їх розбирають в бойові бригади, вони потрапляють в піхоту. Тобто відпрацювання ось цього механізму і ще більший розвиток системи саме рекрутингу, рекрутингових центрів. Зокрема, зараз будуть і донори наші західні допомагати будувати цю систему, тому що Україна у військовому плані – це, ну, тобто, країна, яка тестує передовий досвід війн майбутнього. І в усіх країнах НАТО, ні для кого не секрет, уже є і великі проблеми з залученням людей до війська. Тому от, власне, на добровільному розвитку рекрутингу, паралельно з прибиранням бюрократії, як, зокрема, нещодавно прибрали ці колізії щодо мобілізації 25-річних, щодо там, здається, з'явилася інформація, що після 50 років також вже з'явилися певні обмеження. Оце цей комплекс заходів, який необхідно побороти зараз. Тому що ТЦК, ну, по суті, не дивлячись на зміну назву, ну, від ще так совєтських і постсовєтських воєнкоматів там мало помінялося. Зараз величезні, ну, не величезні, є втрати в піхотних частинах, це природньо, в першу чергу потрібно замінити тут. І ось оце ця вся система проблем, де держава мусить знайти от якийсь баланс. А ми, ну, окреслили якраз напрямні, куди рухатися.
А ви чули про випадки, коли от, особливо, от ви говорили про рекрутинг цей, коли люди приходили вже з відношеннями в конкретні підрозділи, кваліфіковані, навіть інженери, не тільки пілоти, а приходять, наприклад, ну, з усією повагою, десантно-штурмові підрозділи, кажуть, у нас пріоритети, забирають хлопців цих, які готові були. От я розумію, що це треба робити, а чи це можливо, на ваш погляд, взагалі от протистояти, скажімо, десантно-штурмовим військам?
Це дуже складне питання, але ось тут, ну, наприклад, в мене нещодавно друзі проходили процес, ну, саме добровільного приєднання до сил оборони, але вони вибрали от в цьому моменті інший шлях. Вони не мобілізовувалися, а добровільно підписували контракти. Це зараз можуть бути трирічні контракти або до оголошення демобілізації. І от, власне, що вони пропрацювали зі своєю військовою частиною, військова частина взяла це на контроль, був зв'язок із ТЦК, куди вони пішли, і, відповідно, було порозуміння, там були, ну, і особи солдатського складу, і офіцери, які позакінчували військові кафедри, то в них цей процес пройшов більш-менш безболісно. Де от була увага, і от саме контракт і добровільно, то там воно, ну, спрацювало.